Привіт, друзі! Я рада, що ви зайшли на мій канал, на канал Репетитор з математики. Сьогодні я хочу з вами продовжувати далі дивитись розв'язки прикладів з підручника «Математика, алгебра і початки аналізу та геометрія», десятий клас, автор підручника Істер.
На сьогоднішньому уроці пропоную вам подивитися з другого розділу «Перпендикулярність прямих і площин у просторі», з шостого параграфу «Перпендикулярність прямих у просторі», розв'язок прикладів шість дев'ять і шість десять. І так, вперед. Приклад шість дев'ять.
Прямі А і Б взаємно перпендикулярні, яким може бути взаємне розміщення прямих А і С, якщо і задані чотири варіанти, як розміщені прямі Б і С. Давайте по порядочку і до кожного будемо випадку розглядати окремий малюнок. І так, перша ситуація. Подивіться, нам задано, по-перше, що А і Б перпендикулярні, і розглядаємо перший варіант, якщо Б і С також перпендикулярні. Тобто, дивіться, якби А перпендикулярно Б і С перпендикулярно Б. Дві прямі перпендикулярні до третьої прямої. Якщо <clears throat> це в просторі розглядати, то це буде ось така ситуація. Є певна пряма Б і дві прямі А і С, які перпендикулярні до Б, то вони проходять через точку перетину цією прямою Б певної площини альфа. Якщо пряма Б перетинає цю площину і перпендикулярна до двох прямих площини, що проходять через точку перетину, то ця пряма Б, вона перпендикулярна як до прямих А і С, так і до площини альфа. І вона перетинає цю площину альфа, в якій лежать ці дві прямі. Отже, прямі А і С виходить, що лежать в площині альфа, і оскільки вони обов'язково проходять через точку перетину прямою Б площини альфа, то вони в цій точці перетинаються. Отже, перший варіант, прямі А і С перетинаються. Далі розглянемо другий варіант, коли також А перпендикулярно до Б і Б паралельно С. Тут можливі два варіанти на площині і в просторі. Подивіться, якщо є А і Б, які перпендикулярні, кут між ними дев'яносто градусів, і є ще пряма С, яка паралельна до Б, то на площині, якщо пряма певна А перетинає одну з двох паралельних прямих Б, то вона перетинає й другу, також паралельну пряму С. А значить, вони перетинаються, а значить, вони ще перетинаються під прямим кутом, тому що якщо А перетинає Б під прямим кутом, то і ця ж сама А перетинає паралельну пряму С також під прямим кутом. Тобто можна сказати, що вони перпендикулярні, А і С перпендикулярні. Тепер розглянемо варіант в просторі. Тобто це ми розглянули другу ситуацію на площині, а в просторі, подивіться, може бути пряма Б і пряма А, яка перпендикулярна до Б, і пряма С, яка паралельна до прямої Б. Тоді, якщо Б паралельно С, то через них можна провести площину альфа, тобто Б і С належать площині альфа.
А от через дві прямі А і Б можна провести другу площину бета. І в цьому випадку, подивіться, пряма А і пряма С, вони мимобіжні, тому що лежать в різних площинах, а саме А лежить в площині бета, а С лежить в площині альфа, і вони не перетинаються, тому що перетинаються А і Б в цьому випадку, бо вони перетинаються під прямим кутом. Далі розглянемо третю ситуацію. А і Б перпендикулярні, і при цьому Б і С мимобіжні. Зобразимо пряму А. І подивіться, якщо Б і С мимобіжні, то вони лежать в різних площинах. Зобразимо це так, що пряма Б належить якійсь площині альфа і пряма С належить площині бета. Ще раз дивіться, А і Б перпендикулярні, відповідно Б і С мимобіжні прямі. Якщо А перпендикулярно до Б, і якщо ще провести якусь пряму Д, яка також проходить через точку перетину прямою А площини альфа, то ця пряма А буде перпендикулярна до всієї площини альфа, де лежить пряма Б. І якщо провести певну площину бета, яка паралельна до альфа, і пряма А буде перпендикулярна до альфа, то пряма А буде перпендикулярна і до бета площини. Тому що в площині бета є також дві прямі, то що А буде перпендикулярно до прямої Е і до прямої С, які належать площині бета. Ну тут що важливо, що пряма С повинна проходити через точку перетину прямої А з площиною бета. В цьому лише випадку ми можемо сказати, що пряма А і пряма С також перпендикулярні. І є друга ситуація, та ж сама, якщо Б і С мимобіжні, лежать в різних площинах, зобразимо дві площини. Але, подивіться, пряма Б перпендикулярна до прямої А, а С знаходиться, наприклад, ось так в площині бета. Чим відрізняється ця ситуація від першої, від три один? Та тим, що якщо провести дві паралельні площини альфа і бета, і пряма А перпендикулярна до всієї площини альфа, і А, наприклад, перпендикулярна до бета, але якщо пряма С не проходить через точку перетину прямою А площини бета, то пряма А не перетинає, відповідно, пряму С. І в цьому випадку А і С мимобіжні, бо лежать в різних площинах, А лежить в якійсь площині, яку можна провести, вона не проведена, С лежить в площині бета, але, що важливо, вони не перетинаються, нема точки єдиної перетину, бо варіант, коли пряма С проходить через точку перетину, ми вже розглянули ось тут раніше.
Розглянемо четвертий варіант. Якщо А перпендикулярно до Б і Б і С перетинаються, але не перпендикулярні. Якщо Б і С перетинаються, то значить вони лежать в одній площині. Зобразимо на площині малюнок. Дивіться, А і Б перпендикулярні, і С перетинає Б. То що ми бачимо, як між собою співвідносяться А і С? А вони також перетинаються, тому що якщо на площині пряма С перетинає одну з двох перпендикулярних прямих, то вона перетинає другу. Тобто Б перетинає і А перетинає. Отже, в цьому варіанті А перетинає С. І другий варіант подивимось в просторі. Якщо А перпендикулярно Б і А лежить в площині альфа, наприклад, то можемо допустити, що Б буде перпендикулярно до всієї площини альфа, якщо є ще одна пряма, і тоді, якщо Б перпендикулярно до двох прямих, то перпендикулярно і до всієї площини альфа. І, наприклад, пряма С проходить в просторі ось таким чином і перетинає, дивіться, пряму Б. По умові Б і С перетинаються. Тоді, якщо С перетинає пряму Б, то вона і перетинає площину альфа і, відповідно, перетинає пряму А, яка належить площині альфа. Тобто і в цьому випадку А і С перетинаються. Далі шість десять. Прямі А і Б перпендикулярні до прямої М. Чи можуть прямі А і Б? І розглянути три варіанти. Подивимось. Прямі А і Б перпендикулярні до прямої М. Якщо до одної прямої перпендикулярні дві прямі, то це можливо лише тоді, коли пряма М перпендикулярна до двох прямих, які проходять через точку перетину цієї прямої площини, і ці дві прямі лежать в якійсь площині альфа. Тобто, якщо пряма М перетинає площину, то вона перпендикулярна до двох прямих цієї площини, що проходять через точку перетину, то і тут можна сказати, що пряма М перпендикулярна до всієї площини альфа. І тоді, що важливо нам побачити по відношенню до прямих А і Б, А і Б в цьому випадку обов'язково перетинаються, тому що це є умовою перпендикулярності прямої до площини, що вони проходять через точку перетину прямої площини, а отже вони перетинаються. Отже, відповідь, чи можуть прямі А і Б перетинатися? Так, можуть перетинатися. Далі, друге завдання. Також А і Б перпендикулярні до М, і будемо розглядати варіант, чи можуть прямі А і Б бути перпендикулярними. Та ж сама ситуація, той же самий малюнок. Якщо прямі А і Б перпендикулярні до М, вони лежать в одній площині. А чи можуть в одній площині прямі лежати під прямим кутом? Так, можуть. Якщо кут між ними, між А і Б, прямий кут, то вони можуть бути перпендикулярними, тобто можуть перетинатися під кутом дев'яносто градусів, і, значить, можуть бути перпендикулярними, отже, А перпендикулярно Б.
І третя ситуація. Та ж сама, але нам треба зрозуміти, якщо є певна пряма М, чи можуть прямі А і Б бути мимобіжними. Якщо вони мимобіжні, то вони належать різним площинам. Наприклад, приймемо, що А належить площині альфа, Б належить площині бета. Якщо А перпендикулярно до М і А належить альфа, і є якась ще пряма перпендикулярна, то можна допустити, що пряма М перпендикулярна до всієї площини альфа. Якщо проведена площина альфа паралельна з площиною бета, то М може бути перпендикулярною не тільки до альфа, а й до бета. Тоді М може бути перпендикулярна до прямої Б, але тільки в тому випадку, якщо Б проходить через точку перетину прямої М з площиною бета. Тоді ми можемо сказати, що пряма М перпендикулярна до Б, пряма М перпендикулярна до А, і тоді в цьому випадку А і Б належать різним площинам, значить вони мимобіжні. Отже, можуть бути прямі А і Б мимобіжними, бо лежать в різних площинах і виконується умова, що вони обидві перпендикулярні до прямої М.
Дякую за увагу! Дякую, що додивились відео до кінця. Я думаю, що ви розібрались з даними задачами. Якщо не розібрались, то задавайте питання, я з радістю відповім на них. Буду вдячна, якщо поставите лайк, і будемо разом розбиратись з прикладами по алгебрі, геометрії, готуватись до ЗНО і Д П А з математики. До нових уроків! Все буде Україна!